Уперше в історії вітчизняної науки український вчений став членом Норвезької академії наук. Це головна наукова установа Королівства Норвегії, у складі якої майже 1000 провідних учених з усього світу. Серед них відтепер і Валерій Кашпаров, доктор біологічних наук, професор Національного університету біоресурсів та природокористування. Він більшу частину своєї кар'єри присвятив впливу Чорнобильської аварії на довкілля та сільське господарство. Для професора за честь, що світова наукова спільнота цікавиться його дослідженнями про шкоду мирного атому. Надто за часів, коли такі агресивні держави, як Росія, погрожують ядерною зброєю. З академіком спілкувався Даніїл Самсонов.
Аварія на Чорнобильській АЕС напряму визначила наукову кар'єру Валерія Кашпарова. Доктор біологічних наук більшу частину життя вивчає вплив радіації на довкілля та сільське господарство. Особисто брав участь у ліквідації наслідків на ЧАЕС, аби оцінити ризики накопичення радіонуклідів у ґрунтах, водоймах та організмах людей. І нині його досвід надзвичайно важливий, адже найбільша у Європі Запорізька АЕС перебуває під російською окупацією, а сама Росія погрожує ядерною зброєю.
Чернобыльская зона отчуждения – это уникальнейший полигон, которого нет, аналогов которому нет в мире. Исходя из уровней загрязнения радиоактивных, оно позволяет построить модели, сделать прогнозы для любых гипотетических аварий с выбросом радиоактивности в окружающую среду, включая, в общем-то, и применение ядерного оружия.
Український інститут сільськогосподарської радіології було засновано одразу після Чорнобильської трагедії. Нині він частина Національного університету біоресурсів та природокористування. Валерій Олександрович працює в інституті від перших днів, а останні 26 років – незмінний керівник. Він автор понад 500 наукових праць, був національним експертом у МАГАТЕ, а віднедавна й академік Норвезької академії наук. До слова, Кашпаров – перший український науковець, який поповнив лави цієї наукової установи.
Для меня это, в общем-то, большая честь быть выбранным, потому что это выбранная позиция такая. Ну и, разумеется, это заслуга не только меня, а, в общем-то, нашего университета, всего коллектива, нашего ректора, кто позволяет нам проводить эти исследования и дает возможность работать.
Серед підопічних професора аспірантка Поліна. Її науковий експеримент полягає у тому, аби знизити рівень радіації у тілах риб завдяки спеціальним добавкам у кормі. Своїм досвідом вона нещодавно ділилася на симпозіумі МАГАТЕ у Відні. Йшлося про те, як вберегтися від можливої аварії на ЗАЕС, коли радіоактивні речовини потраплять у воду і наскільки безпечною тоді буде риба.
Як от їм донести, що вона чиста, тобто рівні забруднення безпечні для них, і що вони самі можуть, наприклад, вдома Методами кулінарної обробки, як вони можуть, наприклад, зменшити це забруднення навіть вдома. Це абсолютно нові перспективні дослідження, такого ніхто до нас не робив.
Колега Поліни Максим займається дозиметрією листя із зони відчуження. Аналіз виявив наявність радіоактивних цезію і стронцію.
Тут не така висока активність. Якщо ми їх з'їмо, то воно буде шкідливо. Якщо ми просто перебуваємо, якщо тут стронцій 90, це бета-випромінювач, то на такій відстані, от, як рука від листя, вже нічого для нас не буде.
Нині одне з головних завдань інституту – це повернення у використання сільгоспугідь, які вже не становлять радіаційної загрози. Тутешні науковці обстежили понад 5 тисяч гектарів на Житомирщині, які знову придатні для сільського господарства.
Прошло с 1991 года уже более 30 лет, радионуклиды распались более чем в два раза, и ситуация радиологическая существенно изменилась за счет сорбции радионуклидов почвой, она, ну, улучшилась значительно, и многие из этих территорий можно использовать.
Науковці своє зробили. Тепер, каже професор Кашпаров, справа за владою. Вона на основі наукових досліджень має змінити зони радіаційного забруднення і дозволити обробляти тисячі гектарів такої потрібної нині землі. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.